Отже, друзі, вирішив я перевірити, яка якість фільтрування фільтру високої пропускної здатності китайського виробника. Ось таке я замовив. Ось артикул. І ми перевіримо, чи пропускає він пилюку у двигун, чи ні. У нас машина Passat B7, TSI двигун, CDGA. І на момент встановлення фільтра у нас 204 782 кілометри. Поки що відкладаємо наш фільтр і потрібно зняти нам корпус повітряного фільтра. Для цього відкручуємо ось ці гвинти, саморізи на хрестову викрутку. Почнемо. Викрутка і відкручуємо. Отже, відкрутили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 гвинтів. Ну, це хто не знав. І відкриваємо корпус нашого повітряного фільтра. Наразі у мене тут стоїть фільтр бренду Knecht. Він мене проїхав приблизно 5000 кілометрів. Гарний фільтр, гарно фільтрує. Бачимо, вже трошки є на ньому пилюки. Добре, відкладаємо. Так от, що нас цікавить? А цікавить нас те, як якісно фільтрував фільтр повітря. Для цього ми серветкою тут протремо і бачимо, що майже ідеально була фільтрація. Це дуже важливо, тому що якщо пилюка попадає у паливо-повітряну суміш, тоді ця пилюка попаде у камеру згорання, де буде тертя в поршні між поршнем і циліндром, що призводить до царапин, ну і так далі буде масложор. Гаразд, зараз розпакуємо цей фільтр і встановимо його. До речі, по якості гума тверденька, Не така, як на стандартних фільтрах. На стандартних вона м'якша. Здається мені, що м'якша краще буде прилягати, ніж тверда. Тому раджу зробити так, як я раніше ще зробив. Проклеїти ось такий ущільнювач, щоб якнайкраще був ущільнений цей фільтр. Гаразд. Ще раз показую фільтр. Ось такий. І встановлюємо. Так, і встановлюємо. Сідає він по розмірам добре. От. Хоча найважливіше, як він стане ось у цей паз зверху. Добре, і будемо ставити назад кришку. І тим же чином, як знімали, закручуємо наші саморізи. Але хочу всіх попередити, хто ще не знає, їх можна зірвати, тому затягуємо з розумом. Отже, маємо серветочку чистеньку і протираємо. Ну, от видно, трохи є якогось напилення. Проте я б сказав, що це мінімальні. Отже, в принципі, думаю, що фільтр має право на існування. По самому фільтру видно зі зворотньої сторони, що він фільтрував, трохи брудніший. Одразу скажу, що умови були не дуже запилені, тому, можливо, фільтр і справився нормально зі своєю функцією.
І на літо будемо ставити отакий Mahle Knecht стандартний фільтр.